Суперскандал, поліцейські вивели Соловйова зі студії, а він кричав і махав ногами. Повірте, саме так закінчиться його безславна кар'єра на російському телебаченні. Сучасні технології роботи займуть його місце, а його з воплями викинуть зі студії, у кращому випадку на пенсію, у гіршому, у гіршому кинуть за ґрати до братви. Рудольфичу страшно. Адже цікаво, так? Як здавалось з часів нашого дитинства, що роботи повинні бути в допомогу нам. А тепер з'ясували, що штучний інтелект переходить на місце нас. І все це сприймають абсолютно спокійно. З радістю людство здає свої позиції. Ти не переживай, Рудольфич, та кривлятися, як ти, штучний інтелект зможе ой як не скоро. Банально тому, що для цього йому потрібно буде переступити через власну гордість, а так вмієш тільки ти. І ми це бачимо зараз на полі бою. Коли всі розуміють, рано чи пізно штучний інтелект визначатиме вибір мети, засоби поразки, швидкість поразки, а людської реакції буде недостатньо для того, щоб на це якось відреагувати. Цікаво, як Рудольфич забелькотів, та каже, наче такі технології будуть в Росії. Хто вам їх дасть, самі зробите? Здрастуйте, Владимир Владимирович, я промобот, автономний сервісний робот. Мені дуже приємно познайомитися з вами. Пропагандюги у паніці, Путін здає родину, вже й окупованих територій майже не хоче. Що він там Трампу наобіцяв? Я не розумію, що такого зараз Дональд Трамп запропонував Москві, щоб вона пішла на взаємовиключні умови договору. Тобто, коли ви кажете, ми продовжуватимемо постачання озброєння України, Київ не виконуватиме нічого, армію він скорочувати не буде, нацистів ніхто не прибиратиме, контингент ми ведемо, я не дуже розумію, який сенс. Та й взагалі Росії потрібно готуватися до миру в плані, що вже потроху готувати свою п'яту колону, щоб під час затишшя спробувати промити тут всім мізки. Вони відкрито про це вже говорять. Ми повинні розуміти, що перед нами виникає нове випробування. Воно все більше втілюється в плоть. Я маю на увазі випробування миром, який настане рано чи пізно, після того, як замовкнуть воєнні дії. І цей світ, я впевнений, не буде простим. Ми маємо бути до цього готовими. Ми повинні розуміти, що ця боротьба продовжиться, боротьба за права російської людини, за права Російської православної церкви в Україні, за права людини в Україні. Гляньте, як Скабєєву аж перекосило. Вона явно не очікувала, що так званий експерт почне нести аж таку дичину. І де ви їх тільки набираєте? В Росії завівся український страшко. Він нажахав російських бабок до усирачки. Якийсь дуже базований дід їздить по російських селах і селиться в будинки і врубає на всю український гімн, доводячи сусідів до сказу. А як тільки задача виконана, їде до наступного села. Ось один з епізодів.
Іди сюди, гадина.
Не треба.
Падлюка, мій син загинув. Він гімн України врубав, тварина, чутно чи ні? Чути, чутно.
Включай гімн України. Репетує "Слава Україні". Я люблю Україну. Любиш Україну? Так? Ну я тобі скажу, що ти поїдеш туди. Ідіть звідси. Відходьте.
Милий ти мій, як ти попав добре?
Ха-ха, так?
Так.
Ну просто феєричне видовище. Ці бабки за кадром мало не іскри пускають. Таке враження, наче в наступну секунду вони самі полетять Донбас бомбити, а дід молодець, наша повага.